Беремо 5 варених яєць, 240 г крабових паличок, 170 г кукурудзи, тобто пів звичайної баночки, одна цибуля, один плавлений твердий сирок, один свіжий огірок, одна невеличка пекінська капуста і сіль, перець, майонез. Яйця, палички, сирок, огірок і цибулю нарізаємо кубиками. Пекінську капусту нарізаємо соломкою, попередньо видаливши з кожного листочка тверду частинку. І все. Вимішуємо, і салат готовий. Смачного!